Одного разу мама прочитала Сергійкові книжку про героїв, і він теж вирішив стати героєм та здійснити якийсь подвиг. Але Сергійко був упевнений, що в маленькому містечку, де він жив, неможливо здійснити подвиг. Для цього треба їхати на Північний полюс, вирішив хлопчик. Сергійко, звичайно, розумів, що самому дістатися туди дуже важко, і він вирішив узяти з собою вірного друга Джека. Але Джек відмовився від подорожі, тому що чекав, коли він отримає кісточку з борщу, який варила бабуся Сергійка. Хлопчик дуже образився на Джека. Тоді він вирішив взяти на Північний полюс подружку, маленьку дівчинку на ім'я Рудька. Вона погодилася, тому що їй теж дуже хотілося здійснити подвиг. Але коли Рудька дізналась, що на Північному полюсі зовсім немає мавпочок та папуг, вона відмовилася туди їхати. «Може, краще до Африки поїдемо?» – запропонувала дівчинка. «Зрадниця!» – відповів Сергійко та вирушив на Північний полюс сам. Джек дуже хвилювався, що відпустив Сергійка самого, і йому стало соромно. Дочекавшись нарешті кісточки, він кинувся по слідах наздоганяти свого друга. Побачивши перед собою Джека, Сергійко дуже зрадів. «Гав!» – рішуче сказав Джек. Його слова означали: «Я йду з тобою на Північний полюс». Неподалік була глибока річка. Взимку вона вкривалася кригою та снігом. По ній можна було коротким шляхом дістатися до вокзалу. Проїжджаючи по замерзлій річці, друзі побачили дівчинку, яка на санчатах з'їжджала з гори. Раптом крига тріснула, і дівчинка почала тонути. Сергійко з Джеком кинувся їй на допомогу. Прибігли люди, але Сергійко з Джеком вже витягли дівчинку з води. Люди хотіли віддячити рятівникам, але друзі дуже поспішали, щоб не спізнитися на поїзд. Але поїзд вже пішов. Сергійко сумно дивився вслід поїзду і, зітхнувши, сказав Джеку: «Ех, тепер нам вже ніколи не здійснити подвига». Але коли друзі повернулися додому, прийшов міліціонер. Він подякував друзям та вручив їм медаль за врятоване життя. Так здійснилася Сергійкова мрія. Вони з Джеком здійснили справжній подвиг, і для цього не треба було їхати ні в далеку Африку, ні на Північний полюс.